Всім добрий вечір. Я би хотів зараз зробити заяву з приводу отруєної води в Охматдиті. Я також і пив воду, і привозив воду, і каву пив. Тому це стосується і мене також, і мого життя. Справа в тім, що та заява, яка зараз я зроблю, вона не сподобається тому угрупуванню злочинному, яке несе загрозу нашому з вами життю і несе небезпеку. Мова йде про Службу безпеки України. ОПГ, я його називаю. То я задаю питання особисто пану Малюку і Службі безпеки України. А де були ви? Ви отримуєте кошти, у вас є всі умови для роботи, ви забезпечені мега дорогими, крутими, броньованими автомобілями першого класу. Що ще треба вам зробити і дати, запхати, куди вам це треба запхати, щоб ви нарешті почали виконувати саме ту роботу, за яку ми вам платимо? Може, ви перестанете вже бігати до Оскера, бить мене тут в квартирі з моїм волонтером? Може, ви перестанете в Одесі мене затримувати і тримати з мішком на голові по 3 години, задаючи дебільні маразматичні питання? Може, ви все-таки вирішите займатися своєю непосередньою роботою? Може, ви перестанете угрожати мені в Покровській, розказуючи, що ви мене кинете на передок і грохнете? Може, ви займетеся таки своєю непосередственною роботою? Безпекою України, а не небезпекою нас, волонтерів, патріотів, військових і всіх, хто живе в цій країні і залишився в ній, щоб захистити її. Адже таку диверсію, щоб провести, прокрутить, провернуть, по-любому, враховуючи ваші можливості, як ви прослуховуєте, як ви відслідковуєте, як ви стежите і знаєте кожен наш крок і подих, і слово, ви в любому випадку знали про цю ситуацію. В любому. Тому якщо ви називаєтесь Службою безпеки України, то займіться, будь ласка, безпекою України, країни і її громадян. А не несіть небезпеку. Ви достатньо вже зробили зла в цій країні. Саме через вас сьогодні війна. Тому що якби ви у 2004 році реагували так на заяви ригів, нардепів, сепарів, колаборантів, як ви реагуєте сьогодні на кожне слово Оскера, то ще в четвертому році, пересажавши всіх ригів, перерубавши всі голови дракону промосковському під Верховною Радою України, під куполом Верховної Ради України і в адміністрації президента, тому що голови цього дракона, гідри цієї сепарсько-кремлівської, всюди, в кожному кабінеті.
Сьогодні б війни не було. Не було б Революції Гідності, не було б Небесної Сотні. Ви нікого не посадили, ви нікого не притягнули до відповідальності. Так, дедушок, бабушок вилавлюєте, які мають 20 підписчиків в телеграм-каналі, теж мені великі злочинці. Маразматиків старих ловите. А навіть якщо десь колись когось для показухи возьмете за жопу, або під гроші випускаєте, або тримаєте в шикарних лакшері умовах. Тому я ще раз говорю, така диверсія не могла пройти мимо вашого носа і уха. Це треба було купити отруту чи, як воно там, ядерне паливо, кажуть, у воді було. Це треба було купити воду, це треба було зізвонюватися, переписуватись, зустрічатися, согласовувати, коли, куди ми несемо цю воду. Поліція стоїть при вході в кожному Охматдиті. Ви не тим займаєтеся. Ви вже наламали і так дров. Бо сьогодні в Україні небезпека, окрім зовнішнього ворога, і ще і внутрішнього ворога. Внутрішній ворог несе нам небезпеку. В частності ви, я вам це в очі кажу. Що ви мені можете зробити? В задницю мене з розбіга поцілувати. Ви не ФСБ. Ви хрен залякаєте нас, українців. Корчите з себе ФСБшників. Ви ще чорні воронки покупляєте, щоб за нами в 8 утра приїжджати, або в 4 утра. Це ви у них методички понабирали? Со времен Сталіна і Берії? Це ваші методи? Нахуй ви нам тоді надо в цій країні такі? Безпеки. Небезпеку ви тільки несете, одну небезпеку. І сьогодні ми всі бачимо, які у вас є можливості, оказується, коли надо, коли загроза. Загроза якась десь у ваших глазах президенту, владі, будь-якої, Ригу, Януковичу, вам же ж похуй на кого работать, кому сосать, лиш би не українському народу. Ви сразу біжите, переслідуєте, додому прибігаєте і б'єте, затримуєте, цирк-шоу робите. Тому що воно там десь щось сказало. І сьогодні в суді, год пройшов суда, год тягнеться суд, коли ви мене отут побили, мене і мого волонтера. Отам в Одесі тримали з мішком на голові по 3 години, дебільні вопроси задаючи. Год уже пройшов. Що в суді? Сьогодні ви пред'являєте мені відео з інформацією про корупцію мерів, херів, губернаторів. Про те, що я, видите ли, образив військового. Коли це мародьор-губернатор став військовим? Вінницький Борзов і Волинський Погуляйко. Що тепер виходить? Пройшов год. Вінницького звільнили губернатора. Погуляйка качають люди за розкрадання гуманітарки. А ви мене за це все тягаєте цілий год. Так може б ви їх тягали би? Може б ви регіоналів би тягали? Може б ви сепарів би тягали?
Може б, ви дійсно тих людей би тягали і уродів, які несуть небезпеку Україні, а не переслідували б людей, які безпеку несуть країні. Тому що я за 3 роки війни взагалі за своє життя тільки займався допомогою. Я допомагав і дітям з Криму ще до війни, і старикам, і сьогодні з першої години війни я допомагаю фронту, військовим, переселенцям, інвалідам, старикам, малозабезпеченим родинам. Я всім намагаюсь допомогти. І за це мене моя держава, вибачте, мене відмудохала, відпиздила в моїй же ж квартирі. Ганьба вам! Вам, паскуди, ганьба. І запомніть, війна все одно закончиться. Закончиться війна, будуть робити виводи. Всі. Ми теж зробимо свої виводи. І ні одної бляді, яка нас переслідувала, не буде місця в цій країні.